Привіт всім! Сьогодні я буду, буду підписуватися на всіх найкращих, ну, ну, на всіх підписників. Підписуємося. Я підписуюся, коротше, на всіх підписників, яких я бачу. Це ті підписники, ну, це, це всі ви, які на мене підписалися. У мене їх, у мене, в принципі, не так багато, але нічого страшного. Так. Ой. <laughs> Ну ось і далі. Кількість під. А. А що, я вже на всіх підписався? А, добре, я, напевно, вже на, на всіх підписників підписався. Я знаю, що це не всі, у мене їх х, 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 дуже багато, але я н- але це, напевно, воно це всі підписники, які найкраще. Добре. Я всіх підписався, все, пока.